Привіт, це Міра, добрий денечок, добрий вечірочок, я не знаю, що у вас там. Перед початком цього відео я хочу вам просто неймовірно подякувати за той неймовірний актив над під, <laughs> я не знаю, <laughs> який що тут використовувати, минулим крайнім над метаніматиком, як в театрах кажуть, да? Не останній, а крайній, тому що ще дуже багато їх буде. І, в принципі, не затягуємо, переходимо до теми. Буду намагатися, в принципі, в мене прописано щось дуже цікаве, тобто мої поради будуть достатньо нестандартними, тобто, я думаю, все одно, якщо ви клікнули на цей відос, то ви, в принципі, подивилися дофігіща відосів аля з такою назвою до цього. Тож, основи ви все одно знаєте, що типа ля-ля-ля, тра-ля-ля, не треба гнатися за стилем, він сам тебе знайде, бе-бе-бе-бе-бе. Да, це дуже цікаво, але ми з вами тут будемо обговорювати трохи інші моменти. Що ж, думаю, варто переходити вже до першої тези, до першої поради, так мовити. Вона звучить як найважливіше – це час. Що я маю на увазі? Те, що завжди формулювання не як зробити свій стиль, не як зрозуміти свій стиль, не як зрозуміти себе чи щось там інше, а як його знайти. Я, чесно, вважаю це за неймовірну гігантську просто помилку, тому що, ну блін, шукати стиль, ти його не шукаєш, ти його сам робиш по факту, збираєш з маленьких частинок того, що тобі подобається. Тому ти не про... Це не значить, знаєте, не значить, що ти не можеш на самому початку своєму шляху просто взяти, знайти, що тобі подобається, звичайно, <laughs> з багатьох якихось моментів треба, тобто, мати велику надивленість. От. І на початку свого шляху ти просто береш, розумієш, що тобі подобається, такий, ага, ми це все совміщаємо. І на протязі все одно, все одно, на протязі часу з тим, як ти прогресуєш, прогресує цей твій стиль. Ти, по факту, не знайшов його спочатку. Ти знайшов окремі моменти, котрі їх, да, моменти і те, що тобі подобається, ти знайшов сам. А, ти от саме знайшов, <laughs> тут головний глагол. Але зробив ти стиль, ти його собрав сам, ти його не знаходив. Знайти стиль – це якщо ти, наприклад, побачиш, ну, візьмемо стиль тієї Шасинастри, да, от ти його знайшов. І якщо ти будеш малювати також, да, ти цей стиль знайшов. Але свій ти робиш сам. І що хотіла цим всім сказати, те, що Не треба впарюватися на те, щоб шукати саме конкретно стиль. Ні. Впарюйтесь на те, щоб шукати моменти, котрі вам подобаються. Штучки якісь, приколючки, я не знаю. Це може бути кольорові палітри, це можуть бути конкретно як малюють п'ятку. Тобто, <laughs> взагалі що завгодно. Це може бути повністю, повністю вообще відсутність чогось максимально стандартного. Типу, наприклад, коли не малюють рот, коли не малюють, я зараз скажу за персонажів людей, коли, наприклад, не малюють, в принципі, обличчя. Чи навпаки, на кожному малюнку ви будете впихувати третє око. Тобто це моменти, це я вам не описую, от все, це один стиль логічно. І це я не описую, що там, наприклад, от єдина якась виділяючась там риса, це буде третє око. Ні, все одно у вас буде особливий лайн, у вас буде особливий покрас. Але це все моменти, теж це моменти, котрі ви шукаєте. Я думаю, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Ми шукаємо не стиль, ми шукаємо просто, що нам подобається. Так, прекрасно. Ми, я думаю, це освоїли. Тепер переходимо до другої тези, другої поради. <laughs> Запам'ятайте, стиль – це не синдром одного обличчя. Що таке синдром одного обличчя? Це коли ти від незнання, від нерозуміння якихось, те, що відрізняється у людей в обличчі, якихось рис, да? В тебе маленька надивленість там, чи ти просто звик одне й те саме обличчя малювати, і ти одне обличчя пихаєш усім персонажам, неважливо, вони там родичі, не родичі, ще з інших всесвітів. Тобто неважливо, це буде маленька рижа дівчинка з Ірландії, чи старічок, ладно, прям не старічок, давайте так, чи доросла якась жінка з Єгипту, да. Тобто все одно в тебе, може, у маленької дівчинки будуть очі трохи побільше, але так це буде одне й те саме обличчя. Це помилка, це абсолютно помилка, тому що так ти себе забавляєш різних персонажів по факту. Тобто не потрібно, щоб твоїх персонажів, чи в принципі персонажі, котрі ти малюєш, відрізняла тільки зачіска та, наприклад, одяг. Да? Потрібно відрізняти і фігури, і риси обличчя, і тон шкіри. Тобто сама людина без всієї косметики, так би мовити. Також е, найважливіше підпунктик з цього пункта – це те, що стиль – це не абетка. Там, де А – це лише А, Б – лише Б. Це все дуже в одиничному екземплярі. Стиль – це скоріше збірка штучок, котрі ти вмієш, котрі тобі, ну, в принципі, коротше, збірка якихось конкретних моментів, але це все ще збірка. Наприклад, форма очей. Те, що я вважаю, чесно, повинно відрізнятися у всіх стилях. Якщо це, звичайно, давайте так. <laughs> Якщо ви з чимось не згодні, з якимось моїм моментом, з моментом якогось цього відео, з якоюсь моєю порадою, то я хочу зазначити, що всі, все це, що я кажу, можна перечеркнути і сказати, це реально особливість стилю. Да. <laughs> Є така тема, але давайте так, давайте будемо відверті. Якщо ви вмикнули це відео, то ви або поставили його на фон десь і самі там малюєте, граєте, тобто я тут просто балакаю. <laughs> Приємного апетиту всім, хто їсть. Або ви початківець, котрому реально цікаво, як знайти стиль. Ну, типа, так що, якщо ви вже шарите, ребят, ребят, дайте іншим подивитися. Так от, форма очей. Е, для когось вона прям конкретно є в стилі, в стилі кажу, конкретно міндальне він малює, круглі і там якісь, давайте візьмемо квадратні, да? Тобто лише три. Для когось, як для мене, я, в принципі, не рахую прям, от конкретно я малюю лише так, лише так, лише так. Це залежить все від ситуації. Але я просто не вмію, не хочу вчитися, не намагаюся малювати з поза мого діапазону очей, котрих я малюю по формі. В принципі, я тут вважаю і колір райдужки, і оце от все. Поза цим діапазоном, да, я ніколи не малюю. Тобто мій діапазон – це щось між, з однієї сторони, в нас таке все мультяшне, абсолютно мультяшне, абсолютно прям гіперанімешне, як в Sailor Moon, да? А з іншої сторони в нас, наприклад, гіперреалізм. Да? Оці от дві крайності. Мій діапазон, він невеликий, і він абсолютно точно, можна сказати, ближче до чогось анімешного, до чогось мультяшного. Я не буду виходити поза цей діапазон в більш реалістичні очі чи в більш анімешні. Просто так вийшло. Да? А, тобто те, що не обов'язково, до речі, мати <laughs> прям на кожну рису, на кожний якийсь пук свої варіації. Ніс я майже завжди малюю однаково. Я просто дуже довго намагалася зрозуміти, який ніс я зможу малювати плюс-мінус, щоб він гарно виглядав майже на всіх артах. І от я його знайшла. Тобто ніс у мене один, очей дофігіща. Волосся, ну, плюс-мінус, в принципі, два варіанти в мене, тобто по прядочках малювати і просто однією масою. Все. Тобто не обов'язково мати дофіга варіантів прямо на все-все-все. Ні, просто потрібно не ограничуватися на чомусь одному, якщо ви хочете чогось нового. Все. Що ж, в нас тепер третя вже теза. Да, це все ще витікає з перших двох, і вона звучить так. Стиль – це насправді просто те, що тобі подобається, та те, що ти можеш, вмієш, чи вже навчився, чи навчишся, чи дуже хочеш навчитися малювати. Все.
Це єдине, як я можу визначити, <laughs> що таке стиль. Серйозно, ну, якщо, наприклад, я, да, <laughs> найпростіший приклад, абсолютно, абсолютно точно не вмію в реалізм, то ви в моєму стилі ніколи його не побачите. Якщо я навчуся, да, і це в нас входить в назву цього пункту, навчуся і якось буду, ну, це буде мені подобатись. Логічно, що я на якомусь підсознанні це буду внедрювати в мої малюнки, то це буде частиною стилю. Але я зараз і не вмію, і не хочу вміти, і мені, в принципі, не подобається в собі, да? Якщо б я, наприклад, малювала. Для мене це занадто запарно, наприклад. І воно таке є. Вот. Але в протилеж цьому я люблю анімешні штучки якісь, да, такі, з прикольним, абсолютно не плоским покрасом. Тому я вже вмію, <laughs> вважаю, малювати анімешні штучки. І я вчусь і хочу навчитися малювати не плосенький покрас. Та-дам! Все, мій стиль вийшов. <laughs> Є, звичайно, якісь абсолютно окремі моменти, але їх проговорювати, ну, не про це відео. Я думаю, ви зрозуміли. Просто, да, це витікає все одно з першого. Просто шукайте, що вам подобається. Все, це, це єдине, як стиль можна знайти. Оце, знаєте, формулювання, да, мені не подобається, але вона таке, як, знаєте, устоявшися. Наступна теза звучить так. Мати декілька стилів – це насправді круто, прикольно і вообще заздрю таким людям. Що ж, я зрозуміла, насправді, з перебування в суспільстві людей, котрі вчаться малювати, саме вчаться, а не вміють, що дуже багато насправді переймаються за те, що в них декілька стилів. Я, <laughs> чесно, я не розумію, чому тут перейматися, тому що насправді це прикольно. Варіативність – це, ну, вона завжди у всіх сферах вміти більше, ніж всі, ну, виділяє. Я, наприклад, ні, я дуже, <laughs> я не маю ніякого ще одного стилю, хоча це було б прикольно, хоча б мати чібі стиль, чібі, це хто не знає, це такі <laughs> мальовка маленьких чоловічків з великими головами. Я вставлю тут десь. І, в принципі, багато людей, хто має два стилі, це якраз таки або от звичайний стиль і такий от чібічний, чи там, звичайний і якийсь упрощений, якийсь попроще, коротше. Якщо, наприклад, ця людина малює комікси, чи, ну, просто <laughs> захотіла, блін, Я ще раз повторюся, я не, не знаю, <laughs> чому тут люди паряться. Наприклад, якщо в тебе є багато речей, багато моментиків малювання, котрі тобі подобаються, і ти фізично ніяк, абсолютно ніяк це в один стиль не запіхнеш, ну, блін, так заведи ще один. <laughs> Типа, в чому проблема? Так що не партеся. Також, знаєте, ми з вами зараз балакаємо. Ну, ладно, <laughs> давайте будемо говорити. Я вам балакаю про те, що вот, не партеся, все нормально, вот так і так. І взагалі все було чики-пуки. Але як же все ж таки прискорити оцей от момент знаходження себе, оцей от момент розуміння, що тобі більше подобається, насправді дуже просто. Як, в принципі, з усім малюванням, просто усі якісь моменти, найважливіше – це просто надивленість. Я сподіваюся, це так українською буде. Якщо ні, пишіть в коментарях, ребят, вибачайте за суржик. <laughs> Так от. І як це зробити в стилях? Ти просто спеціально, от не просто там, знаєте, листаєш якісь картинки, да, і такий, о, красиво, то гарно, це... Ні, ти прям реально <laughs> з всією відвагою заходиш в інтернет і шукаєш по стилю максимально різних художників. Чим більше різноманітних, саме різноманітних стилів ти побачиш, ти будеш аналізувати їх, будеш розбирати, будеш прям дивитися на різні картинки одного якогось артера і такий, ага, вот это вот так, вот это вот так. Да? Наприклад, в мене, якщо подивитися на останні картинки, можна сказати, ага, там, де темно, ми робимо утрирований е, рефлекс. Да? А в тінюшечок ми, в тінюшечки ми додаємо блакитний. Ага, ну, типу щось таке. Да? Чи, наприклад, ага, лайн в нас в якогось художника, наприклад, давайте візьмемо Асінастру, да? Лайн в нас, він плавний, він товстий і він кольоровий зсередини. Да? Ми використовуємо аерограф, ми використовуємо якісь там перелівчики, ми використовуємо плоскі тіні, угу. Ми малюємо утрировані очі, тобто <laughs> щось потрібно от розбирати. Звичайно, ти прям так не розбереш, якщо людина малює в реалізмі, але якщо людина малює в околореалізмі, то розбирати можна. Тому що якщо це околореалізм, то людина може, якщо також, якщо це людина з великим досвідом, вона дуже класно фічі буде цей околореалізм бабахать, і їх так корисно розбирати.
І знаєте, на останок я вирішила залишити таку тезу, котру з однієї сторони дуже полюбляють ті, хто її кажуть. З іншої, абсолютно ненавидять новачки. Ну, деякі, я не кажу за всіх, але більшість, да. І, в принципі, вона така, знаєте, неоднозначна. І звучить вона так. База важливіше. База, база, ґрунт, основа. Тобто база в малюванні. Це не, не обов'язково, це прямо академія, це оце все. Ні. База з однієї сторони це розуміння е, простору, розуміння кольорів, тобто кольоробачення. А ще база в нас це анатомія, також в одну з перших черг. І оце все інше. А також, знаєте, база в нас це реалізм чи трохи спрощений реалізм, але дуже до нього приближений. Цю штуку, да, цю штуку вообще не люблять, вообще фу, блін, вообще можна навчитися малювати без цього. Я скажу вам так, на своєму досвіді я не супер-пупер якийсь крутий художник, ви бачите, але щось-щось я вмію. І, в принципі, вроді вмію, воно виглядає прикольно. По-перше, хочу сказати, єдине, що вам стовідсотково потрібно вивчити, якщо ви, ну, я зараз кажу, в принципі, за людей, якщо ви малюєте пейзажі, я, типу, <laughs> я фіг знаю, я в тому не шарю. Але якщо ви малюєте, як я, персонажів, то люди, люди, люди мої, мої любимі, мої просто муа. Чуваки, вам обов'язково потрібно вивчити сувідношення. Тобто сувідношення голови до рук, сувідношення, я не знаю, очей до рта, сувідношення ніг до рук. Я не скажу, що я ідеально цього притримуюсь. Ні, в мене доволі таки часто бувають помилки, але я дуже реально намагаюся їх виправляти, і навіть якщо я не помітила їх під час малювання, в мене, наприклад, замилилося око, після того, як я закінчила роботу, я така, ага, ну от тут, наприклад, на арті, котрі зараз на спідпейнті, дуже маленькі ручки, прям реально дуже, особливо ручки, котрі до нас ближче. Я це зрозуміла ще після малювання, але я це зрозуміла, я це така, ага, ладно, я тупа немножечко, да, надо було перевіряти, все, наступний раз перевірю, тобто все. Сувідношення. Анатомія, да, потрібна, але, чуваки, прям впарюватись в якусь люту пророботку М'язів, ну не знаю, така собі система. Треба знати, наприклад, що ширина <laughs> крилів носа – це в нас простір між очами. Чи, наприклад, скільки там у зрісті людини голів, як це змінюється від статі, від віку. Тобто це все все одно відношення, да? Совідношення, але вже ближче до чогось анатомічного, як виглядають плечі, як виглядають м'язи на руках, як виглядають ікри з різних ракурсів, те, що багато хто не любить руки, тому що я вибачаюся, але <laughs> якщо ви, якщо ви запарите обличчя, це можна витягнути покрасом. Якщо ви запарите одяг, це можна виправити освітленням, теж покрасом, цим і цим. Але якщо ви запарите руки, ребят, це, це майже ніяк не виправити. І я не кажу, що не потрібно їх малювати, навпаки. Руки – це дуже важлива штука. Але також хочу сказати, точніше, якось, знаєте, зазначити, що, на мою думку, повністю вивчати базу, якусь повністю, не то що базу навіть, базу треба знати, але от впаруватися в якийсь прям реально реалізм, а потім вже спрощувати до стилістики, це дивно, на мою думку. Тому що якщо ти хочеш, ти, да, хочеш малювати в стилістиці, то скажи, нафіга тобі вчитися малювати в реалізмі? Просто таке питання. Якщо ти, звичайно, хочеш прям навчитися в реалізмі малювати, да? І, тобто, вміти в стилістику і в реалізм. Чи около реалізм. Коли я кажу реалізм, я маю і щось <laughs> плюс-мінус схоже на нього. Ну, це вже інше абсолютно питання. Але, наприклад, я, людина, котра ніколи не цікавилася чимось таким, тобто мені завжди подобалася лише якась анімешна фігня з, так, об'ємним покрасом, але все одно це анімешна фігня. То скажіть, нафіга мені вчити щось, окрім анімешної фігні? Ну, я цього не розумію. Тобто, треба паралельно якось тим, як ти просто малюєш, тому що, ладно, якщо ти почав малювати в якомусь дорослому віці, це інша справа, але якщо ти, як я, малюєш по факту з дитинства, і в дитинстві ти, ну, взагалі не запарюєшся над тим, щоб думати про якусь базу, да? Ти продовжуєш малювати якісь свої мультики, ти там, чи в якомусь стилі просто. І тут в один момент розумієш, що тобі не вистачає знань, а саме базових знань, тобто відношення, анатомія, світ, тінь, кольори, все те. То скажи, нащо тобі повністю, повністю переставати малювати в такому стилі своєму мультяшному чи спрощеному, в якому ти малював, і почати малювати в реалізмі? Ні, ти просто продовжуєш малювати свої малюночки в своєму стилю, да, в своїй спрощеній стилістиці, да, вона ще не обозначена, вона ще не прям таки дуже сильно відрізняється від інших, але <laughs> кожен малюнок, наприклад, як в мене, відрізняється від іншого.
Але, ну, ти, ти не вмієш реалізм. І паралельно з цим вчити базу. Все. Тобто те, що я хочу сказати, що не треба впарюватися в те, що тобі не подобається, треба впарюватися в те, що тобі подобається, і коли ти помічаєш, що тобі не вистачає в чомусь знань, тоді вже впарюватися в те, в чому тобі не вистачає знань. Все. Коротше, єдине, знаєте, кінець, кінець, що я вважаю, це те, що стиль – це просто, що тобі подобається, і те, що ти хочеш чи вмієш вже малювати. Все. В принципі, на цьому я можу закінчувати це відео. Пишіть, як ви мої поради в коментарях, доповніть щось. Можете покритикувати, але критикуйте, будь ласка, обережно, тому що в нас тут, між прочим, комфортик, така вот естетика. <laughs> Комфортне ком'юніті, да, ми робимо тут. Так що поважайте один одного, всім там добра, щастя, чмок в пупок. <laughs> Пока-пока.